На тридцять першому році царювання Аси, царя юдейського, став Омрі царем над Ізраїлем і царював дванадцять років. У Тірці він царював шість років. Омрі купив у Шемера за два таланти срібла гору Самарію і забудував гору і назвав місто, що збудував, за іменем Шемера, власника гори, Самарія. Омрі чинив зло в очах Господніх, був гірший від усіх, що були перед ним, і ходив у всьому дорогою Єровоама, сина Навата, і в гріхах, якими той вводив у гріх Ізраїля, що довів до гніву Господа, Бога Ізраїля, своїми бовванами. Решта дій Омрі, те, що він чинив, і його подвиги, записані в літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Омрі за своїми батьками, і поховано його в Самарії. Замість нього царював син його Ахав.